321 день в Канаді, 29.04.24. Сьогодні понеділок, very busy понеділок. Я аж замучився. Цілий день на ногах. Але я сьогодні майже не малював. Малювали хлопці, я там закривав заявки, туди-сюди, такі всякі дрібниці. Сьогодні 29, завтра 30. І виїжджає дуже багато людей з квартир і заїжджає стільки само. Всі квартири майже, от, та всі, які ми малюємо, в них фарбуємо. Всі, які ми фарбуємо, в них хтось заїжджає. І треба зробити терміново, бо в основному з першого. Були і сьогодні. Сьогодні виїжджають і сьогодні заїжджають вечором. Одна і така була квартирка. День в мене почався зранку, я машину не хотів йти заводити, пішов, зібрався, пішов в машину, сів, щось там трохи вона поколотала, і я поїхав. Тепло було, непогано. Приїхав я на роботу, зробив собі кави, бо знаю, зараз буде жесть. Зробив собі кави, скоренько випив кави і пішли ми. Ох, пішли ми зразу <clears throat> по роботі. Бо я знав, які квартири я ще в неділю заїжджав на роботу, і мав вже список чотирьох квартир, які ми можемо зайти і вже починати щось робити. Шпаклювати. Я вирішив пошпаклювати, ну, само собою, стандартна ситуація. Пошпаклювати, а потім воно висихає, і пофарбувати. Так ми і зробили. Я сказав Чаку, нехай огляне технічні приміщення за нас, а ми підемо це зробимо. Тож ми за це взялись, поробили, багато ми квартир поробили. Я, Сем і Алекс пішли. Була одна дуже погана квартира, там і стіни покоцані, і ролета зірвана, і багато чого. Дуже, дуже така собі. І плінтус пошкоджений, брудно. Ну, ми це все зробили. Ми це зробили, вони стали, пошпаклювали багато дірок, лампочки міняти, ну, дрібниці такі от. Двері на балкон, в них там два балкони, бо це трьохкімнатна квартира. Замок в одній зовсім зняли. Ну, в жахливому стані, але ми її зробили. Була ще одна на 20-му поверсі, де якраз 29-го виїжджають, 20, ну і сьогодні 29-го заїжджають. Треба було її зробити. Та вона була брудна, теж пошпаклювати. Було роботи, але це зроблено теж. Гарно, гарно. Я позакривав заявки, пішов, обновив дошку, пішов там до Алі, все як має бути. Все як має бути, це зробив. І що? Скоренько ми пообідали. Пообідали ми десь пів 12 стали, до 12 ми пообідали і знову пішли працювати. Я вже кажу, потім доробимо.
День такий, день не дуже цікавий. Ну, як не дуже цікавий, дуже насичений. Не було навіть часу щось, ну, відпочити, в телефон навіть залізти. І мені вилетіло з голови, питали за 41-й поверх, я забув забронювати завтра. Завтра піду це зроблю. Головне не забути. Головне не забути. Далі, що після роботи? Я, блін, ще згадав на роботі. Люди, що виїжджають, багато речей позалишали. Залишили ще одну мультиварку. Коврики для машини. Коврики в автомобілі, я їх ще не перевіряв. Всі чотири. Я вчора був на секунді і дивився на такі. От, мені здається, матеріал такий самий. Вони, типу, резинові знизу, а зверху такий войлок, коврик. І я їх не взяв. Були на секунді три штуки, думаю, на що вони мені, як в мене в машині майже такі самі. А ці на халяву нехай будуть теж, як нові. Хтось їх купив, може, не підійшли. Коврик в квартиру теж взяв, там вішачок лишили і все. А! І теж вчора я тільки зайшов в маркетплейсі, собі листаю, дивлюсь SodaStream. Це такий агрегат, вставляється ззаді газовий балон кисневий, наповнює газом воду. Газувати воду. І я дивлюсь, теж віддаю, ну, виставили. Не треба їм, викидати хочуть. І оцей апарат з балоном всередині і ще один запасний. Два балона і апарат плюс пляшка. Супер! Я забрав, у мене такий був в Німеччині. А, так, хто тут дзвонить? Отримав телефонний дзвінок, і він мені перебив відео. Я його скинув і почав знов записувати, але знову подзвонив цей телефонний телефон, і я відповів на дзвінок. Ну, дзвонив один хлопець, якому я написав повідомлення. Він зараз шукає роботу і працював на будові. Я йому написав, що треба на штукатурку і чи він тим займався. Він мені зразу віддзвонив, все правильно. Бо я йому дзвонив, він не брав трубки, може, думав, якісь скамери. Аферисти тут їх хватає. І от ми з ним поговорили, він не робив на фасадах. А цей роботодавець хоче вже людину, яка працювала, має досвід, бо йому треба зразу став і робиш. Він не хоче вчити, показувати, він сумнівається, чи хтось навчиться, оце йому не потрібно. Тож, на жаль, він не проходить кастинг. Але хто має справу з тим, я робив в Німеччині, і, ну, я робив недовго, але став і робив зразу в нього. Нормально. То ще знайдеться людина. На жаль, він не проходить. От я взяв це все на роботі і поставив, відклав, буде на другий раз. Буде, коли буду заїжджати на нову квартиру, сподіваюся, що це буде.
І що далі? Далі я пішов додому. Прийшов додому, прогулявся, з'їв бульйончику. А, я вже це говорив, ну нічого, повторюсь. З'їв бульйончику, і зібрався і пішов до школи. Пішов до школи, легко одівся, що там взяв цей светрик, не светрик, а вітрівку цю. І школа, прийшов до школи, поспілкувались, ми там посміялись. Школа дуже простесенька, level простенький, так, щоб людей розговорити. Але нічого, ми там і писали, і був сьогодні тест. Був сьогодні тест. Треба було прочитати review і описати, там були питання, про що йдеться, отаке от. Зробили ми це. Після того йти додому, а на вулиці дощ. Нарешті в Калгарі пішов дощ. Я не так, щоб я не любив дощ, я люблю дощ, коли я вдома. А от коли йду додому в дощ, це не дуже. Ну, він такий, він дрібненький моросив, і вже просто було мокро на вулиці. У мене кросовки сіточка і ножки трошечки промочив. Не так, щоб мені тут йти 3 хвилини. Перейшов дорогу, я вже вдома, але все одно неприємно. Тож таке, прийшов додому, з'їв баночку з грушками. Баночка з грушами, дуже смачні грушки, солодкі. Оце в жестяній банці закрутка. З фудбанка на халяву. Хочеться деколи фруктів на ніч. І все, йду відпочивати. Бо сьогодні реально замучений, і завтра буде в мене такий самий день. Треба довше поспати. Я сьогодні прокинувся перед будильником. І ще крутився, дочекався я будильника, і ось такі от справи. О! Сьогодні в школі мені видали ось такий от бейджик, я його ще не зняв. Студент! Я тепер студент. Не, фотографія досить непогано вийшла. В цій самій футболці. Це минулого тижня був в цій самій футболці, так що тепер я вже студент. І це треба носити, бо там не всі впізнають охоронці. Треба мати цей бейджик. Кину його в сумку. І такі то справи. Все, до завтра.